Початок з нового року, Наталочка, з нового далі буде обов'язково.
Далі буде.
Прошу, Наталочка.
Ну, напевно, з себе почну.
Давай, Мась.
То, що саме в тому році, на початку, в січні, була така проблема в мене з суглобами. Так, просто все було добре, а потім хоп, і на тобі. Я навіть, скільки мені тут років, я не могла навіть по сходах нормально піднятися. Тобто це вже прям мене дуже турбувало, і це дуже швидко відбулося. І, скоріш, ну, діагноз не поставили конкретний, прям, ну, ревматоiндний артрит, але була проблема, ну, конкретна. Я якби, будто би, якби <laughs> ходила, бігала, тут бац, я, ну, якби мені реально було тяжко йти по вулиці, і я звернулася, звісно, до Оксанки Лужецької, і щоб вона допомогла мені щось, бо ліки в мене було два, знаєте, як ваги.
Молода, красива, та.
Тобто мені лікар, ох, скільки там треба було, ну, треба взагалі пити то-то, то-то, то. Але все ж таки я вже, ну, трошки якби <laughs> Оксана мені багато чого розповіла по всьому цьому, по всій цій продукції. І я почала пити elev8 вже конкретно. Я ну, його пропила 3 місяці. elev8 і оці вечірні.
Вечірня.
Якраз і то, і то в комплексі. Конкретно 3 місяці. Але в чому саме найголовніше в мене було прям, мене в січні це сталося зі мною, а в лютому вже десь, ну, на початках я вже пішла працювати кухарем-універсалом в ресторан.
Угу.
Це фізична робота, ну, це є фізична
Так, на
Дуже тяжка
також
ногах.
робота на кухні.
робота. І руки, ну, суглоби, що таке?
Так.
Суглоби, колінки, так. Буквально тут за скільки, ну, я вам чесно
Опорно-руховий апарат весь.
Місяць часу, то
кажу, тут буквально, ні, я пам'ятаю, десь пройшло 2 місяці, ой, перепрошую, 2 тижні, господи, які місяці, 2 тижні. Все настільки почало налагоджуватись, я, тобто, досить швидко і
вчасно взялася.
Угу.
так, вчасно, і якби Оксанка
Організм молодий.
Дякую, Оксаночка.
допомогла в цьому, і мені дуже це прям конкретно допомогло. І досить на довгий час. Конкретно. Ну, тобто досі я нормально, я
Зараз та все нормально.
А
бігаю, хожу,
Угу.
ви приймаєте ще?
<laughs> як бачите, не пропала.
Дякувати Богу. Так,
Так. І це були денні і вечірні тільки.
І це прям і денні, і вечірні, так, я 3 місяці чітко його пропила, але наскільки воно швидко подіяло, слава Богу.
Так. Угу. Так. Угу.
А зараз ви що, не п'єте їх?
Тобто це взагалі це... А?
А зараз ви не п'єте?
Буде відновлювати зараз.
Поки наразі був період
Перерив.
Ага.
перерви.
Ага.
Так, не
Але факт того, що зробилася перерва і воно не відновилося, оце
Угу.
Да, нема тої, да.
теж дуже важливо, що от в тому моменті вони подіяли, і от людина зробила перерву і немає повернення на такі
Угу.
Ні, ну, все
І
Так?
якби в балансі.
Причину забрала.
скільки часу вже перерва?
Скільки часу?
Півроку.
Ну,
Півроку.
Декілька місяців, так.
десь, ну, тобто є, ну, якийсь є період часу, що я не п'ю, але, ну, так сталося, що,
Так.
Ну, скільки приблизно?
ну, приблизно півроку десь так, приблизно.
Ну, це добре. Ну, але взагалі
Не
Тобто це не, ну, не, так, немало вийшло, але, ну, більш акцент на дітей, тобто,
ну.
Так.
пішов.
Угу.
Так от, це про мене. <laughs> Це прям мене діти. У мене старшенький і молодшенький син, якраз він навіть <laughs> сьогодні прийшов з нами. У старшого з 2 років, ну, бронхіальна астма вже був поставлений діагноз. І що ми тільки куди не зверталися, лікарі, БАДи так само були різні, до речі, в тому періоді ще давно, тобто йому вже наразі зараз 15, тобто це вже досить таки великий проміжок часу.
Угу.
Що ми тільки не пробували,
Це ваша донечка.
не давало результатів таких конкретних, ну тільки гормони, звісно, воно дадуть результати, тільки коли ми приймаємо їх, потім тільки баста, все, тобто треба ж, не завжди ж воно одразу все повертається.
Приймаєте їх. Абсолютно.
І навіть з гормонами також є нюанси потім, наслідки, ви самі розумієте, що то таке.
Гормони так.
Таблетки, як...
Просто жах.
Але elev8 так само діти приймали просто
Дози маленькі.
Дозовано.
Угу.
менше дози і вечірні. Просто єдине, що періодами. Ну, так вийшло, що, ну, саме курсами, так.
Так. Як курсами пропивала. Угу.
У дітей, тобто, скільки йому? Це було, ну, десь виходить, що 13 йому, потім 14, ну, от якраз почали пити ми ці препарати, ой, препарати, господи, elev8, білкове харчування, перепрошую.
Продукцію. Так.
Це найкраще, що було взагалі, що реально допомогло.
Угу.
Але ще нюанси. Я не знаю, як впливає Оксана Лужецька, але вона якось впливає на те, що ще тарілка, <laughs> їжа, водичка, то взагалі обожнюю. Ой, вона мене навчила пити. Вона мене навчила пити і їсти.
Так, так.
Вже, ну, більш так збалансовано. І я солодка їжка страшна. Я така солодка їжка в дитинстві. У мене зуби майже у кого там вага, а в кого зубки страждають.
Когось не видно.
І Десь вже, напевно, в районі десь 2 років, десь, ну, приблизно.
З собою знаєтесь.
Солодкого я майже так, ну, вже так, мало-мало їм, і діти, це печива з чаєм, з кавою, то майже в нас немає. Цукерочки то взагалі якби таке.
Солите.
Тобто вплив є. <laughs> Так що, ну, це таке між цим всім.
Угу.
Ще от молодший якраз в нього виходить, що коли це в тому році, так само він, ну, так хворів, хворів, то ясно, а саме в нього почали задишки, так як і, ну, як астма, як і у старшого.
Старша.
Ми ховались в бомбосховищі, так як ми, ну, якби приїхали <laughs> з окупації і виходить з Херсонської області.
То на нервовій системі, напевно. Стрес таке.
Тобто ми такі трохи були налякані цією всією ситуацією, і ми досить часто спускалися в бомбосховище, а там є не дуже
Ага. Повітря нема. Ну, сирість.
Грибок.
Сирість, грибок,
Так.
повітря і все таке, ви розумієте.
так.
Тобто там діти сиділи, ну, тобто ще коли тоді ще не було таких, ну, телеграм-каналів, не було настільки інформації, як наразі зараз.
Та, то хай Бог милує.
І так само в нього почалося проблеми і конкретні, що знову пішла я до лікаря, того що вже, ну, це не застуда. І почалися, ну, як у старшого, тобто як астма.
Як старша. Угу.
І так само Оксаночка, <laughs> вона, давай, Наталя, починаємо. Тобто вже ну, більш так конкретно якимись там більш курсами так проходити.
Курсами. Угу.
Не знаю, куди постукати, що зробити. Тобто дитина десь, напевно, півроку, ну, після того, як якийсь курс пройшли, не було в нього, не було. Він, наприклад, трошки там, ну, застудився, там, ну, там,
Приступів взагалі, так?
І імунітет покращився.
почхав, там, імунітет, тобто не було головне, оце як в астмі спочатку починається застуда, а потім на тобі там все ці нюанси, там задишки, все таке.
Угу. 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 Свисти. Угу.
Не стало, тобто, слава Богу, якби, ну. Так що
Супер.
Дуже круто, так.
діє реально, воно
Дякую, Наталочка.
Це точно.
<laughs> хороша, хороша штука.
Круто, класно, гарні результати.
Дякуємо, що поділилась.
Наталочка, дуже тішимося.
Так.
Ну, ще і про герпес, до речі, так само.
А,
А,
Я з
так.
так.
дитинства, я та людина, яка страждає на герпес з самого дитинства.
Ой, в мене таке саме було.
Це просто жахіття якесь.
Ой.
Це не тільки осінь, весна, там, це й зима.
Це постійно було.
Угу.
<laughs> Я не знаю, це він... Я навіть було, що 3 тижні ходила така красунечка, так?
Угу.
А тут бац. І
Угу.
Нема.
якраз, коли я суглоби лікувала,
Так, імунітет
Воно
яка
покращився,
пішло.
краса, я не знаю, я вже досі, це скільки там, майже рік.
підвищився. Так. Ага. Ну.
В мене їх не було.
Не було герпесу.
Не було.
Та ти що,
Не.
<laughs> Це супер, чесне слово.
прекрасний результат.
А їх не буде вже, правда? Бо в мене теж той самий герпес був, а його нема вже.
Не буде.
Чудово.
Буде,
Куди він
Не буде?
не буде.
дінеться?
Чудово.
Не буде.
Ну, але, Оксаночка, герпес то є грибки?
Он він його.
Той вірус,
То є
То є
це є
То є
вірус, грибок,
вірус. Угу.
вірус. І вони весь час мені казали, що воно не
віруси, вони знищуються.
Так. Але коли імунітет понижений, а він в тебе був послаблений, він в тебе постійно
лікується, воно не лікується.
Звісно,
був.
Так.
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 звісно, так.
Але може і суглоби її через то боліли, що ті грибки, все ж ти казала,
Це все в комплексі, так.
Певно, це
Та, воно
кандіда, та, то все.
все.
роз'їдає її. Та.
Ну, так що,
Чудові
Слава Богу.
Наталочка, дуже раді, от я кажу,
результати.
Слава Богу.
Господь десь дає нам тих людей, ну не даремно ти з Оксаночкою познайомилася, для чогось воно дається.
Недаремно, все в нашому житті недаремно. Це просто подаруночок, он яскравий, як сонечко.
Ти моє сонечко.
Так.
Слава Богу.
Так, так.
Дуже важливо, коли нас поруч оточують такі гарні люди, які нам несуть інформацію, але перш за все подякую собі, Наталочко, що ти почула, що ти прийняла ту інформацію від Оксаночки, бо ти могла би і не почути, і пройти, і все, але ти от десь тобі Господь відкрив вушка, і ти це почула і
Саме і діти так, Боже, це просто. Так. Так, так.
Так.
прийняла, і дякуючи цим продуктам, дітки твої здорові. А коли дітки наші здорові, то найбільше раді,
Так, так.
Це дуже важливо.
що ж так.
Так.
Прослідилась.
І ми також повинні триматися в
Так.
Всі так.
тонусі, дуже
Так.
Так.
важливо, всі.
І мама має бути здорова, і тато, і всі,
Дякуємо, сонечко.
Дякую.
і